Малювання вербові гілочки. На початку весни, коли всюди ще лежить сніг, а дерева тільки прокидаються від зимового сну, на вербі з'являються пухнасті котики, схожі на маленьких кошенят. Вони блискуче білявим усміхом випромінюють не тільки тепло і ласку, а й запах весни. Зацвіла верба, кажуть у народі, прийшла весна. Верба – це ніжне дерево, миле й дороге серцю українця, символ рідної домівки, близьких людей. З давніх давен люди вірили, що воно охороняє людину і її житло. Неділя перед Великоднем називається Вербною. Цього дня у церквах освячують лозу або вербу, що нагадує нам урочистий в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Свячену лозу в народі дуже шанують і вірять в її чудодійну силу. Тільки цією вербою вперше навесні виганяють худобу на пасовисько, щоб нічого злого не чіплялося. Сьогодні з вами навчимося малювати вербові гілочки у вазі. Вазу з вербою буду малювати на столі, тому відразу олівцем відмічаю край столика, а на ньому зображую овальну серветку, на яку потім поставимо вазу. Вгорі широким мокрим пензликом розташовуємо фон. Колір обирайте світлий, щоб потім було чітко видно вербові гілочки. Коли фарба підсохла, можемо олівцем нанести контур вази. Я намалюю вазу циліндричної форми. Для цього мені потрібно вгорі та внизу намалювати овали та з'єднати їх між собою двома прямими лініями. Посередині я зображую ще один овал, щоб відмітити, де закінчується вода в вазі. Далі малюємо гілочки.
Для зображення котиків на гілочках змішуємо білу та чорну фарбу, щоб утворився сіруватий колір. Ваза прозора, тому малюємо лише контур. Робимо світлий відтінок жовтого, змішавши жовтий та білий колір. Та жорстким пензликом розпушуємо котики.